Христос народився. І знову на каналі Бабусині поради. З вами бабуся Ірина, яка дуже просить ставити лайки, кому сподобається, і підписатись на цей канал. Сьогодні ми продовжуємо біблійні розповіді вже з внучкою Нелічкою. Я хочу тебе, Неля, запитати. Ось таке в мене є питання. Чи можна побачити Господа Бога?
Ні, бо Бог це є дух, і він не має тіла.
Правильно. А хто це такий Господь Бог, як ти думаєш?
Це творець неба і землі, всього видимого і невидимого.
Вірно. А ще мені скажи таке, яка найважливіша книга на світі?
Це Біблія.
І я знаю, що ти знаєш якийсь гарний віршик про Біблію. Можеш нам розповісти?
Так, можу.
Добре.
Над квітками квітка, то рожа, найбільше над водами море. А Біблія книга то Божа, в ній слово пахуче й просторе. У Біблії Бог промовляє, премудрості в неї безодня, і слово Біблії не безкрає, бо в Біблії мова Господня.
Амінь. Так, Нелічка, Біблія – це, можна сказати, наше дзеркало, наше світло і наша їжа. А чи ти знаєш, що таке молитва?
Так, знаю, молитва – це розмова з Богом, і треба завжди дякувати Богу за все.
Вірно. А ще хочу знати, чи ти розповідаєш друзям про Ісуса?
Так, розповідаю, дарую книжки про життя Ісуса.
Молодець. От, Нелічка, знаєш, я завжди люблю почитати псалтир, і там багато псалмів складаються саме з хвали Господу. А який твій улюблений псалом?
Псалом 90.
Я знаю, що ти дуже його любиш і знаєш на пам'ять, але ми це розповімо в іншим разом. Ну що ж, внучка, будемо молитися заради слави Божої. З любов'ю, бабуся Ірина. Па-па!